Забарикадована територія Черкасиобленерго підсилено охоронялась співробітниками приватних охоронних фірм. Через деякий час на територію заїхав бус з людьми в одностроях. Було зрозуміло, що вони до чогось готуються, адже по периметру були розставлені люди в повній готовності. Невдовзі приїхали невідомі, серед яких був нібито новопризначений виконуючий обов'язки генерального директора Черкасиобленерго Михайло Петровський, його юрист та бійці в камуфляжі. Вони вимагали негайного пропуску їх на територію підприємства, на що охоронці з іншої сторони відповідали негативно. Спочатку за допомогою слів новопризначений директор намагався довести свою правоту та дістатись до свого робочого кабінету. Проте охоронці території не піддавались. Поступово кількість представників групи підтримки Петровського збільшувалась. Вони раз по раз намагались самотужки відкрити ворота, однак охоронці за воротами не давали їм це зробити.
Михаила Казимировича как генерального директора, исполняющего, виконуючого обов'язки генерального директора ПАТ Черкасиобленерго. Значит, на сегодняшний день, согласно выписке с Единого государственного реестра, единым виконуючим обов'язки директора является Петровский Михаил Казимирович. На него возложена функция. На сегодняшний день были заменены подписи в банке, фактически он руководитель предприятия. То, что происходит, не допускает на предприятие, грозит <clears throat> энергетическим коллапсом города, и человек распоряжается, на его ответственность висят колоссальные суммы, которые принадлежат не только городу, области, но и бюджету Украины. То, что сейчас происходит, неустановленные лица не пускают на территорию предприятия, это не только абсурдно, но и противозаконно.
Подскажите, пожалуйста, а с вами подошла группа поддержки в камуфляжах, это кто?
Это общественная организация, потому что начался вопрос энергетического коллапса, начнется в городе. Если остановится облэнерго, остановится энергетика города, что очень-очень важно для него.
Я понял.
Намагався довести неправоту Петровського представник правоохоронних органів, начальник управління Богдан Возняк. Подекуди діалог відбувався на підвищених тонах.
В противному випадку ми змушені будемо відповідно до чинного законодавства застосувати до них силу і затримати відповідно до чинного законодавства. Якщо ви не будете підкорятися нашим законним розпорядженням, ми до вас застосуємо силу.
Далі події розгорталися з блискавичною швидкістю. Поки всі стояли біля основних воріт, правіше до паркану під'їхав бус з молодиками в балаклавах та білим скотчем на рукавах. За допомогою драбин їм вдалося проникнути на територію підприємства та зламати опір охоронців. За лічені секунди вони захопили периметр та вже за допомогою бит та вогнегасників витісняли охоронців за територію. Не обійшлось без насильства. Молодики палицями та ногами били охоронців, проганяючи їх за паркан. Отримали й журналісти. Оператора антени та одного з київських каналів оприскали вогнегасником. Примітним фактом є те, що серед атакуючих були помічені люди кавказької зовнішності та люди, які тісно пов'язані з криміналом. Одним з командирів цієї групи людей був Ахмед, саме так він представлявся. Він ідентифікував себе як бійцем батальйону «Айдар». Також ми не оминули увагою того, що молодики на рукавах мали білий скотч, що у 2014 році сепаратисти на сході України позначали себе саме таким чином.
Після того, як територія перейшла під контроль Петровського та його команди, вони розпочали діалог з представниками поліції. Далі відбувались просто парадоксальні речі. Люди, які тільки що захоплювали територію, вибірково по декілька чоловік запускали на територію поліцейських, що в подальшому зіграло поганий жарт з ними. Невдовзі приїхав автозак з поліцією у спецзасобах, які увірвались на територію та почали зачищати периметр від молодиків та людей в камуфляжі. За 5 хвилин підприємство очистили від нападників. Ми припускаємо, що захоплення Черкасиобленерго було замовлено теперішніми керівниками. Не виключено, що це було зроблено з метою затримки часу та відтермінування зміни головного менеджменту підприємства.